Я нагадую, що говоримо зараз про сезон чорниці в Україні. Розбираємось протягом ефіру, скільки коштують чорниці в різних регіонах нашої країни і про те, де і як можна збирати ці ягоди. Я нагадаю, що щойно ми спілкувалися з Володимиром Касюкничем, це начальник відділу лісового господарства в державному підприємстві «Ліси України». І він наголосив на тому, що частина лісового господарства залишається замінованою, тому треба дотримуватись правил безпеки, не заходити в ліси там, де є спеціальні позначки про те, що територія може бути замінованою, і слідкувати за своєю безпекою. Підказують нам, що маємо зв'язок уже з Віталієм Пиринцем, це голова Пилипецької територіальної громади. Ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, розкажіть, як у вашій громаді збирають чорницю? Чи потрібно для того брати спеціальні дозвільні документи? Чи люди просто можуть виходити в ліс і збирати ягоди?
Дозвільні документи, саме дозвільні документи беруть підприємці, які заготовляють цю ягоду, тобто купляють її від людей. Людям для того, щоб назбирати ягоду, ніяких дозвільних документів не потрібно.
Власне, зараз триває сезон збору чорниці. Наскільки багато людей зараз піднімаються в гори для того, щоб збирати ці ягоди?
Ну, кількість я точно не можу вам сказати, так як обліку не ведеться, але це більше тисячі людей.
А по підприємствах, як багато підприємств заготовляють в вашій громаді чорницю і якими об'ємами?
Інтенсивний збір якби ягоди, саме чорниці, розпочався ну, цього тижня, тобто з початку тижня, з понеділка, і вже на сьогоднішній день е, отримало близько десяти підприємців е, дозволи на е, свої заготівельні точки по наших селах.
А в яких кількостях вони можуть збирати?
Це що стосується нашої громади.
Так.
Кількість не є обмеженою. На початку підприємці дозволи проплатили на від трьох до десяти тонн на одну точку. Але деякі підприємці мають три точки, чотири, п'ять точок, ну, до п'яти точок по селах, по різних.
Ще цікаво почути люди, які потім продають зібрану чорницю у пункти збору. Яка вартість зараз цьогоріч на цю ягоду?
Зараз близько від тридцяти до сорока гривень за один кілограм.
Угу. Я хотіла повернутися до підприємців. Взагалі, як громада, який він дохід отримує громада від такого збору? Можемо говорити зараз не тільки про чорницю. Сезон ягід, грибів, якщо люди беруть дозвільні документи саме на збирання ще й грибів, то з цього громада який відсоток отримує?
Там йде плата за один кілограм. За один кілограм ми плату вже три роки, вона є якби сталою, це одна гривня дев'яносто сім копійок за кілограм. Спочатку, від початку створення громади важко було привчити підприємців сплачувати ці ліміти. Але зараз вже легше, підприємці самі приходять до сільської ради і питають, як отримати дозвіл, які потрібні для цього документи. Якщо брати за попередній рік, то за попередній рік громада від цього отримала прибуток близько в нашій громаді, близько півтора мільйон двісті гривень, наскільки я ну, не помиляюся. Майже, майже весь ліміт, який був введений обласною адміністрацією, був виконаний в нашій громаді.
А як?
З як цього року буде, не можу сказати.
Угу. А як контролюєте тих людей, що збирають ягоди чи гриби в лісах?
На ми людей, я повторюся знову, ми людей не контролюємо, ми контролюємо заготівельників, саме підприємців. На кожному пункті якби, прийому, пункті збору тої ягоди в нас є як таблиці. Таблиці, і в таблиці вноситься якби кожен день цифра, тобто в кілограмах, скільки зібрала дана точка ягоди. І старости на місцях по селах, наші старости вже цей процес контролюють. Ну, звичайно, є свої нюанси, але
Пане Віталію, у вашій громаді скільки приблизно триває цей сезон збору ягід?
сезон починається, ну так як цього року, ну обично починається так десь з липня, як у нас кажуть, з Івандля, сьомого липня, і закінчується, навіть буває до кінця вересня, навіть і початок жовтня ще збирають. Зараз.
Іван, це маєте на увазі Івана Купала, так?
Так, так, так.
Угу.
Дякуємо, почули вас. Дякуємо вам за розмову. Нагадуємо глядачам, що спілкувалися з Віталієм Пиринцем, це голова Пилипецької територіальної громади на Закарпатті. Говорили, як там збирають чорницю і як, в принципі, громада, який дохід отримує із такого збору.
Ну, ми продовжимо цю тему. Закарпатка Клара Костьо збирає чорницю з дитинства. Робить це в горах Ужгородського району неподалік села Тур'ї Ремети. У чому особливості збирання чорниці там? Ми поговоримо з нею. Клара Костьо приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, пані Кларо, чи чути нас зараз?
Вас дуже добре чути.
Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нам цікаво почути якраз ваш власний досвід. Ви збираєте е, чорницю з дитинства. Е, Як виглядає цей процес? Чи потрібно з самого рання вставати для того, аби виходити е, в гори і збирати ці ягоди?
Так, потрібно вставати рано. Треба їхати на машині, добиратися. Ми стаємо у дві-три години, щоб доїхати. Ну, на обід ми вже вдома.
Тобто, в принципі, більшість процесу часу ви витрачаєте до обіду, до третьої, до п'ятнадцятої години е, в горах збираючи.
Збираємо мо- Так, збираємо всі, хто скільки. Можуть назбирати до ста кілограм, і до вісімдесяти, до п'ятдесяти, хто як має яку практику свою.
Власне, щоб зібрати таку кількість, яке обладнання, можливо, берете з собою? Чи це якісь іще сумки великі? Тому що ми розуміємо, що це чорницю в, поблизу Тур'ї Ремети, це в гірських тільки районах, так збирається?
Так, це в гірських районах, це полонина рівна. Люди беруть бочки з собою, такі п'ятдесятлітрові, шістдесятлітрові. Це все загружають у машину, беруть гребінці і так ідуть із ранку і чешуть ці яфини.
А чому важ...
Жарко там, спи...
А чому важливо саме зранку?
знає дощ піти, холод.
Так, трішки переривається зв'язок.
Ну, зранку,
Пані Кларо, чому важливо саме зранку йти збирати чорницю?
ну, зранку їдуть, тому щоб скоріше додому прийти, щоб здати її там, як все полагається.
А багато, до речі, місць поблизу Тур'ї Ремети, де можна збирати ягоди?
Там їдуть усі села, їдуть із сусідніх сел, їдуть машини, їдуть навіть з одного села по п'ять-шість машин, їде до ста чоловік, сто п'ятдесят.
А в порівнянні із...
Багато їде.
Зрозуміли, в порівнянні із минулим роком, наскільки змінився врожай чорниці?
Е, Урожай з цього року дуже добрий. Ну, а так, щоб сказати, що що змінилося, нічого не змінило.
А ціни? Які ціни в порівнянні з минулим роком?
Всі так їдуть.
Ціни змінилися?
Ну, ціни все ся міняють. Як рік пройде, так ціни догору, так догору, на продукти, на бензин, на все.
Ага, а з приводу ягід, які ви збираєте, ви їх на продаж збираєте чи і для себе також?
Ціни ся дуже різко.
І якщо на продаж, то чи знаєте, за якою вартістю вдається продати їх?
Звісно, ми збираємо на продаж. Нас тепер в Ужгородському району літр яфин, літр не кілограм, літр яфин сімдесят гривень.
Угу. А ціна вона зазвичай стала у, за увесь період збору ягід, чи вона змінюється, десь зростає, десь спадає?
Якщо людина у прошлому році була такий час сто гривень яфина, тепер тільки сімдесят, тому що зарплати в нас невисокі. Ну, а хочуть всі заробити, хтось хоче купити, хтось хоче продати. Таке життя.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі.
Дякуємо.
Це Клара Костьо збирає чорниці з дитинства і е, мешкає на Закарпатті.